Суддів, четвертий розділ. А Ізраїлеві сини ще більше чинили зло в Господніх очах. А Егуд умер, і передав їх у Господь у руку Явіна, царя Ханаанського, що царював у Гацорі. А зверхником його війська був Сесіра, і він сидів у Харошет Гіггоїмі. І кликали Ізраїлеві сини до Господа, бо той мав дев'ятсот залізних колесниць, і він сильно утискав Ізраїлевих синів двадцять літ. А Девора пророчиця, жінка Лапідота, вона судила Ізраїля того часу. І сиділа вона під Девориною пальмою між Рамою та між Бет-Елом в Єфремових горах, в Ізраїлеві сини приходили до неї на суд. І вона послала і покликала Барака, Авіноамового сина з Кедешу Нефталимового, і сказала до нього: ось сказав Господь Бог Ізраїлів, іди, зійдеш на гору Фавор і візьмеш з собою десять тисяч чоловік з синів Нефталимових та з синів Завулонових. А я приведу до тебе до Кішонської долини Сісеру, начальника явінського війська, і колесниці його, і натовп його, та й дам його в твою руку. І сказав до неї Барак: якщо ти підеш зо мною, то піду, а якщо не підеш зо мною, не піду. А вона відказала: піти, піди зі мною, тільки не буде твоя слава на тій дорозі, якою ти підеш, бо в руку жінки Господь передасть Сісеру. І встала Девора і пішла з Бараком до Кадешу. І скликав Барак Завулона та Нефталима до Кадешу, і пішло за ним десять тисяч чоловік, і пішла з ним Девора. А канеянин Хевер віддалився від Каїна, з Ховавових синів Мойсеєвого тестя, і розклав намета свого аж до Елону в Цаананімі, що при Кедеші. І донесли Сісері, що Барак, син Авіноамів, зійшов на гору Фавор. І скликав Сісера всі свої колесниці, дев'ятсот залізних колесниць та весь народ, що з ним, з Харошет Гіггоїму до Кішонської долини. І сказала Девора до Барака: уставай, бо це той день, коли Господь дав Сісеру в твою руку. Ось Господь вийшов перед тобою. І зійшов Барак з гори Фавор, а за ним десять тисяч чоловік. І Господь привів у замішання Сісеру і всі колесниці, та весь той табір вістрям меча перед Бараком. І зійшов Сісера з колесниці і побіг пішки. А Барак гнався за колесницями та за табором, аж до Харашет Гаггоїму, і впав увесь табір Сісерин від вістря меча. Не позосталося ані одного. А Сісера втік пішки до намету Яїли, жінки Канаянина Хевера, бо був мир між Явіном, царем Гецору, та між домом кенеянина Хавера.
І вийшла Яїл навпроти Сісери і сказала до нього: «Зійди, пане мій, зайди до мене, не бійся». І він зайшов до неї до намету, і вона накрила його килимом. І сказав він до неї: «Напій мене трохи водою, бо я спрагнений». І відкрила вона молочного бурдюка і напоїла його, та й накрила його. І сказав він до неї: «Стань при вході намету. І якщо хто ввійде і запитає тебе та скаже, чи є тут хто, то відповіси: нема». І взяла Яїл, жінка Хеворова, наметового кілка, і взяла в свою руку молотка, і підійшла тихо до нього, та й всадила того кілка в його скроню, аж у землю. А він спав, змучений, і він помер. А ось Барак женеться за Сісерою, і вийшла Яїл навпроти нього і сказала йому: «Іди, і я покажу тобі того чоловіка, що ти шукаєш». І війшов він до неї, а ось Сісера лежить мертвий, а кілок у скроні його. Так приборкав Бог того дня Явіна, царя Ханаанського, перед Ізраїлевими синами. А рука Ізраїлевих синів була все тяжча над Явіном, царем Ханаанським, аж поки вони вигубили Явіна, царя Ханаанського.